Що то значить? Хто вона?
От якби вона до нас в гості завітала, Миколая привела і обдарувала.
Святий Миколаю, тебе ми благаєм, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою, щастя дай нашому роду і в країні, і народу.
А листа ви написали до янголів з небес?
Так, написали, вже й послали.
Дочекайтеся чудес.
Скрізь тепер хороші діти, де ж мені різки подіти?
Одну собі забери, а інші дай таким, як ти.
Ах ти, зірка препогана, не введеш мене в обману. Досить сяйвом розсипати та й у справі заважати. Ти святому Миколаю сяйвом дуже помагаєш. Снігом притрушу тебе, сяйво зразу пропаде.
Що за плач? А може, сниться?
О, дивись, дівчинка маленька.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька. Я на свято Миколая йому завжди помагаю, бо сідаю на хатки, де є добрі діточки.
Мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла.
Мир і вам, гості славні і поважні.
Ось і помічниця наша, куди ж пропала ти, світлице?
Ой, дідусю, я не винна, не моя усім провина.
Ти не винна, знаю, знаю, бісик цю провину має. Ти ж нам, янголе, скажи, в свою книгу зазирни, чи знак нам вірний подали, куди слід було прийшли.
Знак нам правильний подали.
Діти, бачу, тут є милі, і привітні, і гостинні, буде їм за це дарунок.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory.
Дуже раді ми дарам, але чим віддячить вам?
Ваша щедрість, доброта, теплі лагідні серця – це подяка є для мене, найжаданіша, напевно. Та не час відпочивати, бо чекають ще багато українських діток чемних, тож турбуюсь недаремно.
В нас же часу небагато, треба трішки поспішати. Зірочко, вперед котись, де потрібно, засвітись.
Здоровенькі ви бувайте і про нас не забувайте.
А тепер ми заспіваємо, Миколая звеличаємо.